Всіх вітаю! Мене звуть Viktoria Kyba. Я люблю передбачати на Таро, а також люблю готувати їжу. Тому в мене канал і мої сторінки в Інстаграм і Тіктоці присвячені як їжі, так і передбаченню на Таро. Ну що, давайте глянемо, що нам сьогоднішній день приготував. Ой, щось таке, знаєте, що та прям перші слова були упадок сил. Упадок сил. Ну, ви знаєте, може, і потрібно відпочити сьогодні, я не знаю. Ну що, який там день неділі, день тижня, який там? Четвер чи що, чи четвер, да? Ну, може, і потрібно відпочити, відпочиньте трошки від справ, відпочиньте. Ну що, знайдіть для себе якийсь час. <laughs> Бачите як? Відпочиньте, і потім вам буде якась зустріч. Бачите, це кубки, дві людини, чоловік і жінка. Це кубки, це емоції, обмін емоціями, а також може трошечки якогось алкоголю вип'єте. Зрозуміли? Відпочинете і буде все гаразд. Поспілкуєтеся. Ну, можливо, це людина, яку ви любите, і вона вас любить, а може, це просто приємна розмова, приємне спілкування, яке принесе такі позитивні емоції. Ну що, ще гляну, да? Чи не будемо? Ще гляну. Так, треба відпочивати. Бачите, це карта трійка Пентаклі. Ну, це така карта, коли до вас приходять з вами, радяться, як краще, як то, як сьо. Ну, в общем, відпочинок, відпочинок, справедливість. І сьогодні у вас відпочинок по справедливості. По справедливості ви, мабуть, дуже устали, дуже утомилися, і вам от прям треба відпочити. Це остання карта. А, давайте подивимося, що ж нам цей відпочинок принесе. Ну, то, що у вас буде зустріч або спілкування з приємною людиною для вас. Може чоловік бути, може жінка, хтось, з ким вам приємно спілкуватися. Так, і ще одна карта. Ой, і ви тоді будете відпочинити і будете готові на нові перемоги, на нові подвиги, на щось таке нове, на щось таке серйозне, і у вас якісь появляться такі думки, ви будете щось таке робити серйозно. Це Верховна Жриця, це жінка, якій все підвласно. Так, все, це точно остання карта.
Оце зря потягнула цю карту. Ну, але ця карта каже про те, що буде якесь прийнято швидке рішення, якесь молниєносне, як би сказати, швидке рішення буде прийнято. Але це після того, як ви вже відпочинете. І все. Ну, а як кажуть, таке щось мені прийшло, навіть під час відпочинку треба вміти швиденько настроїтися на якийсь такий робочий лад. Зрозуміли, раз ви там відповіли на телефонний дзвінок, наприклад, або ще щось. Ну, швидко відреагувати. Відпочинок, блін, ну це мені не подобається, що треба і повідпочивати, а з другої сторони, треба трошечки і попрацювати, або, ну, що то якась буде, якесь питання, ви будете вирішувати. Що це в нас? Це мої любимі карти. Це червова любов. В общем, ви сьогодні і благородний король якийсь. І його розмова. Вже коли у нас випав король. Все. Це оця карта — це державна установа. І вона перевернута. І все, ніхто нікуди не йде. І благородний король такий гарний, або дорослий, або той, що до вас гарно відноситься. Все, ви сьогодні в якійсь такій, у вас як у нас і у мене у вас якийсь відпочинок, і ми повністю перебуваємо, Боже, в любові, в гарному настрої. Оця карта мене вчили дуже давно, одна жінка, що коли вже йде цей благородний король, забула, як на українській мові, ну, благородний теж є. Вже коли після нього йде інша така карта, сама по собі вісімка пікова, вона погана розмова погана. Але коли вона йде після цього короля, то вже далі ці карти свідчать про цього короля, кажуть про нього. То у нас буде розмова з, може, ну, кажучи, ще, знаєте, що дорослий чоловік. Ну, а ми вже такі дівчатка теж, як це сказати, <laughs> такий вік у нас вже. Тому це, ну, в общем, все гаразд, все гаразд. Я вас дуже люблю і чекаю. В Ютубі буде телефончик під моїм відео, будь ласка, пишіть. Я хочу передбачати на таро вам, хочу змінювати ваш настрій. І я хочу сказати, що я дуже небагато беру грошей за розклади. А в Ютубі, фу, в Інстаграмі і в Тіктоці пишіть в особисті, я напишу свій телефончик і ми поспілкуємося. Все. До побачення, гарного вам дня, бережіть себе.